Сьогодні я звертаюся до представників всіх політичних партій, громадських об'єднань та рухів на необхідності утримання від проведення у ці дні альтернативних масових, в першу чергу політичних акцій, обмежитись у використанні будь-якої політичної символіки під час заходів до травневих свят, щоб попередити прояви будь-яких конфліктів. Незалежно від поглядів, які є на сьогоднішній день в суспільстві, ми повинні дотримуватись норм закону. Забезпечувати правопорядок у вказані дні буде понад тисячу правоохоронців, в тому числі військовослужбовців Національної гвардії України. Нагляд за безпекою дорожнього руху на автошляхах області будуть здійснювати близько п'ятдесят екіпажів Державтоінспекції. Прошу всіх водіїв з розумінням поставитись до того, що нарядами ДАІ, в тому числі на блокпості, ваш транспортний засіб буде зупинений та оглянутий працівниками міліції. Зазначені заходи будуть обмежувати певні права громадян, створювати певні незручності, але жителі та гості області повинні усвідомити, що це все робиться для їх безпеки, щоб кожен міг почуватися захищеним не лише вдома, а й на вулиці. <clears throat> Нам не слід забувати, що сьогодні в державі зберігається велика загроза вчинення терористичних актів. Тому я закликаю всіх мешканців краю у ці дні бути особливо пильними, повідомляти на лінію сто два про підозрілі предмети або осіб. Крім того, прошу перевізників звертати увагу на виявлення фактів перевезення небезпечних вантажів або осіб, поведінка чи зовнішній вигляд яких викликає підозру.